Саме головне, я не бачу, де вона сидить, але вона десь дуже близько. Вечором якраз темніло <laughs> і почався дощ. Він такий доволі сильний був. І я вже боявся, що капець. Але благодаря тому, що надо мною така штука, <laughs> ні одна капля сюди вниз не попала вообще. А він моросив так нормально, так бризкав хорошо. В общем, нормально, це така тема хороша. <laughs> Не надо даже ніякого тента. Вже даже якщо б він був сильніший, ну що, нам трошки покапає на палатку. І до лампочки. Такое вот. Эта штучка хай все время димить, потому що як тільки вона перестає димити, всякі насекомые нападають. Такі, такі странні насекомые, похожі на маленьких мошок, а з виду наче мурашки, непонятно хто такі. Отже, сьогодні вісімнадцяте червня. <laughs> Рівно сім місяців тому я прилетів в Сан-Паулу. Самый кошмарный город в моей жизни. І там було потім дві неділі кошмара. Ні, ну перші дні вообще-то кошмар був. Перші три дня. А потім кошмарик. Такий кошмарик. Дві неділі. <laughs> Однако ж закон Мерфі все одно сработав. Два дня предыдущих не було дощів, а як тільки я не поставив тент, дощик прийшов. А це річечка, в яку впадає мій струмочок. Вона теж трошки мутна, але муть це не страшне. Головне, що вода чиста, вона не воняє нічим. Таке. Прикольний такий каньйончик. І оце, короче, виглядить наче камінь, але це не камінь, це така земля тут. Ось наша дорожка. По ній дуже часто їздять. А з цієї сторони нельзя. Колючкою загородили. Виїжджаємо на трасу. Зараз вернусь до того ж Wi-Fi, виклю- виложу відео вчорашнє. Ну, а ця- з цієї сторони річки ось так воно виглядає. Заброшка така. Ну прикольно, а чого її не видно з космосу? На спутникових снімках вона виглядає просто як ліс. Чого я сюди й поїхав. Кстати, похоже, оце чуваки можуть бути з Венесуели. Вернувся на ту же заправку. А дуже прикольно, получается, Для Ютуба вони ограничивають тільки один мегабайт в секунду. Зато я скачував карти на Osmand, то п'ять мегабайтів в секунду качає. <laughs> Так що тут Wi-Fi дуже хороший на самом деле. Короче, подивився я панорами. Там друга дорога є з Гірардота, параллельная, номер двадцять, но вона мені не понравилась, там обочини майже немає. Так що нема смысла туди їхати. Поїду по основной, там по сороковій йде хороша обочина. А, от я зараз буду сьогодні їхати до Мельгара, города. Если там удастся найти хорошу ничку, буду там тусоваться трошки. Если нет, то поїду выше. Там следующий город. Правда, він уже знаходиться на висоті, там підйом буде. То там уже буде интересней. Отакий план. Я вже все тут закончив. Сьогодні швидко, дуже рано проснувся. Сейчас пол одиннадцатого, я вже відео загрузив, все закончив, зараз їду. Так, размышления всякие, да? Тент. З тентом нема проблеми, я поки справляюся. Не, нема проблеми з ничками. Учитывая, що тут зараз такий клімат пішов, ну, період сухий, то можна і без тента обійтись вообще. Ну, на крайній случай работає все. На фініші я клейонку викину, ну а цей тент заберу з собою. В Європі мені опять-таки теж новий тент не нужен буде. Я в прошлом году ціле літо проїздив до осені без всяких тентів. Вообще ни разу його не пользував. Вже тако в Іспанії, по, уже после этого самого, после Гандії, Гандії, я почав пользувати тент, але ж то вже був кінець жовтня, то вже листопад був. То там, естественно, да. По устройствам, да, устройства, которые мені советовали. Я изучив характеристики, одобрив їх, але ціна. <laughs> Получается, Samsung от, S двадцять три, бэушный, на польському O L X триста євро стоїть. Вот так вот. Osmo Pocket три стоит четыреста евро. Вот эти два устройства я изучил, у них стабилизация хорошая, поэтому их я одобряю. Если будут предлагать другие, будем тоже изучать. Може, найдем щось подешевле. Якби щось таке, що можна було б купити за двісті євро, було б оптимальний варіант. Отаке. В общем, те, що я поки сказати хотів. Щось мені дуже захотілося фрукти якоїсь, вітамінки погризти. А в попередніх е, городах щось нічого путнього не попадалось. Може, в цьому попадеться. Цей город хороший, великий. Получається, до цього дуже багато манго бачив, але плодів не було. Тут появилися, але вони всі зелені. Наверно, ще не прийшов сезон тут. Наверно, таки то білка була. Ось білка. Такий цвіт у неї прикольний, жалко, отсюда не видно буде.
Такий коричневий рудий. Коричнево-рудий якийсь цвет у неї прикольний такий, в общем-то. Маненького. Їй нема куди тікати. На той берег перепригнути не може. Загнана в угол. Свіжескошена трава. А там вони корівки вже пасуться на ній. <laughs> От. І у мене при виді цієї скошеної трави такий запах, і тіло починає чесатися. Я не знаю, може, це нервне просто. <laughs> От. Тут теж наробили розв'язок по-європейськи. Я їду в центр города, зараз заїду. Па-бам. Тільки що знайшов дві спілих манги. Попробував. Ну, вони якісь такі не очень вкусні у них, я не знаю. От. Якось в Перу були вкуснее. Оцей магазин хорошо видно. Я його случайно побачив. Спеціально не шукав. Купив знов курочки половинчастую. І купив нове мороженое цікаве попробувати. Ну і орешков, щоб наркотик делать. Сейчас тут а, через чотири квартала буде якийсь парк интересный, я там сяду і отдохну немножко. Короче, я надибав фруктовий магазин. Ну, цены такие некошерные. Из всего, получается, хорошая цена была только на ба- эти ананасы. Ну и ананасы прикольные, я решил один взять. Надеюсь, вкусный буде. Прошлый був вкусный. Ось цей парк дуже прикольний. Тут разные фигурки, изображающие в основном индейцев. И прочие мифические существа разные. Вон там чувак в капелюсі сидить, у нього между ног этот кубик кости типа. <laughs> Тоже типа щось символізує. До речі, оці дерева. Е, і- чи це те саме? Ну, вроді би, як у того листя побольше, ну воно похоже теж. І в Іспанії ми таке зустрічали. У нього тінь дуже класна. Я, мабуть, там і сяду під тим деревом. От, всякі символи. І тут теж. Ну да, я так поняв, це все індійці, типа. Ось набор із чотирьох мороженых з різними смаками. <laughs> Уже третя група туристів підходить до цього місця. Я так поняв, що дуже багато туристів в цьому городі буває. В общем и целом я могу сказать, морозиво таке вкусненьке, в принципе. Но в основном я в Колумбии продукты хуже качеством, чем в Эквадоре и в Перу. И цены не очень тут. Таке.
Отже ж, напоминаю, це місто називається Ель Еспіналь. Ну или просто Еспіналь. Далі фігура чоловіка, що купається. А цей всадник якийсь дуже плоский получився. Он узкий. Он идет до конца. А там якісь вообще шкелетообразные. Может, це тоже в честь какого-то голода? Да, что-то ці фігурки виглядають жутко как-то. Мертвецы хоронят мертвеца. Тут я спеціально поставив велик, щоб побачили, яке в ширину це дерево. Воно от опускає корні і проростає. Там внутрі може бути даже это, хованка. Вот так воно. Типа посидеть можна. Судя по всему, в вечірнє время сюди ходять попісять. <laughs> Отаке. Розетка. Велике місто в центрі, розетка. Це удивительно, но я знайшов. Поки мене ніхто не ругає, не проганяє. Отут інтересні два гіпермаркета якісь. Але в них такий прикол. Велик ніде так просто не припаркуєш. Десь треба заїжджати вниз, потім ще десь тут документи просить там. У них якийсь бред з цим. Цікаве місце таке. Бетонне все. Тут типа якісь, наверное, ресторанчики, але вони зараз не працюють. А з тієї сторони працюють. Прикольно, тут воно так по-простому. Кухоньки такі. Я так понял, что каждой кухоньке отдельный этот самый хозяин, а столи общие для всіх. Щось типа того, дуже прикольно придумали. Але работает зараз тільки дві или три, а, чотири штуки із всіх цих. Ну, я подивився, там така їда проста і неінтересна. От якби кусок м'яса жареного, було б другое дело. Или курку, так як я люблю. Але курку я собі і так уже купив. Десь знайду удобне місце і поїм. Не щас. Ще поки не хочеться. Ох, який дружбан прийшов. До речі, я замітив, оце бачите такі круглі штучки? Це типа такі тарілочки, вони в них їду насипають. А зроблені вони з того ж самого плода, з якого роблять маракаси. Отак от. <laughs> Отже, вже несколько раз в телеграмі заводили дискусію за это самое динамо втулку і зарядки від неї устройств. То я сказав, що я одобряю. Он дивіться, який кошерний знак, да? Приїжджаємо в цивілізацію, і появляються кошерні знаки. Потому що динамо втулка не залежить від погоди, а саме головне, що вона буде працювати на ходу. Потому що заряджатися сонячною зарядкою на ходу, я этот э, метод вычеркнул, потому что зарядки портятся от такого дуже быстро. Поэтому нет. А вот динамо втулка хороша, да, штука. Тільки до неї ще треба додати спеціальне устройство. Коля Кравець його продає. Якщо я змогу в нього купити це устройство. Ну, динамо втулку я змогу купити в Європі десь. Саму простеньку. Переспіцую. І буде у мене. В общем, це не проблема. Дивіться, он. Чувак повіз чотири этих з бутилками ящика. Я таких бачив тут чуваков вообще цілу здоровенну в'язанку дров віз один. Опять раздвоение дорог. Через десять кілометрів вже буде Гірадрот. Но я в нього не поїду, я сворачую. Я вже вирішив, що я їду по основной дороге. Потому що що і там, що там, все заселено, застроєно. Але тут хоча б їхати буде лучше. Отака широка обочина мені підходить. Потому що там дорога однополосная, обочини майже немає. Це не наш метод. Хочу знайти місце, щоб курочки погризти, а його нема. Вот. А ще у мене також цепь спадала. Со второї звізди на першу. Може, це якось зв'язано з тим, що я цепь змазав учора. <laughs> Може, це. Да, вот такі інтересні ландшафти. І ще все заборами загорожене. Вот. Ну, на панорамах я бачив, що в принципі можна кое-де нички знайти, так що нормально. Опаньки. А, це я і дорога. Я хотів отак заснять. Бачите, там он велотурист, велобомж очередной. Устроїв пожар. Скотиняка така. Отут з поля така вонь іде противна. Це якась хімія, обробляють поля якоюсь гадостю такою, що мені аж погано стало від запаха. Все, вот наша точка развилки. Прямо Гирадрот, а Мель... Мельгар направо. Это наш ориентир на сегодня. Заправка. Якась не кошерна, тут нічого нема.
Вот. Все, поворачиваем. Странно, а там на знаку було написано, що кончається двойная разметка. То, наверное, знак був для тих, хто прямо їде. А ця дорога повернула, і тут двойні полоси. Дорога повернула. Тут класно так. Дорога хороша, тінь є возле дороги, а сісти ніде. Так я решив отут. <laughs> Правда, я подивився, що вже три часа. Рішив, що курку вже не треба їсти, курка на ужин буде. З'їв ананас. А він такий добренний. Він внутрі теж такий жовтенький-жовтенький. Я такий в житті не їв, вкуснючий. Так, зараз у нас іде спуск до річки. Оце на цьому мосту буде сама нижня точка на моєму маршруті. Дальше у мене починається підйом вгору. Спочатку чуть-чуть, а потім резко. Завтра, чи коли там уже, чи послезавтра буде різкий підйом вгору. Кошмар. Хе-хе-хе. Оце мене трясануло. Мост трясеться. І оце ця річечка. Магдалена. Хоча там якось написано по-другому, може, це не та річка вже. Тут від поворота номер дороги помінявся, он такий став. Т Л Г, сорок п'ять Т Л Г. Знов гори, круті гори. Скоро буду хекать на горку. Скоріш за все, ба, придеться пішки йти, бо там на той стороні пробка. Там ремонтують дорогу, строять вовсю. Я так думаю, що це я вже під'їжджаю до города. Тут стоїть такий запах сірководня дуже сильний, откуда непонятно. Ну прям дуже сильний. Може, цього водойома, це якась теж річечка тут, притока тієї річки. Військова база тут дуже здорова. Вона прямо от зараз почнеться з лівої сторони і закончиться аж через дванадцять кілометрів в конце города. Поэтому тут варіант либо зараз нырять сюди, но тут а, я дивлюсь, щось поки не бачу. Отам де раніше набагато були хороші місця. Але я їхав, щоб набрати води на заправки. А тепер треба їхати далі, буду дивитися. Ну, возможно, цей город е, не кошерний і прийдеться його проїхати. Короче, сьогодні отак. В принципі, вже п'ять часов, начало шостого, і я думаю, що це нормально. Короче, тут від дороги такий струмочок, і до нього вход відкритий. Я по ньому акуратно пройшов, а потім заліз збоку, знайшов ничку. От.
Тут такі хащі, але вони невеликі. Буквально метрів п'ятдесят туди пройти, там уже виходиш на поляну, а через сто метрів там уже якісь дома. Е, Тут виходить якийсь житловий комплекс, типа. Але прикольно, що виходить, що у них оцей парк, да, він захаращений. Може, там десь з того краю вони ходять, а тут видно взагалі непроходимо, і тут ніколи нікого не буває. І взагалі ніяких слідів не було ніде человеческих. Поэтому я думаю, що дуже хороша ничка. Дуже качественно. Я таки боявся через те, що там напроти вже ж воєнна база, але я дивився, що там ніяких камер немає, ніхто нічого не бачить, ніде нічого. Я дуже акуратно прошмигнув, заліз під дерева, щоб мене не видно було, як залажу. В общем, нормально. Думаю, так. Это очень хороший вариант. Опять-таки дивився, щоб муравйов не було. <laughs> От. Вони отам, конечно, трошки є з тої сторони. Якщо ти становишся на їхньому путі, вони починають лазити зверху. Але вони далеко від входу, то не страшно. Вони проложать новий ход. <laughs> От. Ну тут прикол ще ось оси. Я сразу не замітив. Ну вони вроді это, мене не трогають. Нормально. Я думаю, що ми з ними помиримося. Кстати, оці великі комари, е, фу, мурав'ї, вони не кусаються. Вони, звісно, такі вредні, але ні разу мене не кусали. У мене отакі є. От. А маленькі, да, маленькі противні дуже. От. Ну і печку пришлось запалити сразу, а вже потім розставляти палатку, потому що комарики тут були. А зараз нема, розбіглися. Ну, їх тут небагацько було. Пальми, тут пальми кругом. Колись тут був парк, а тепер ні. Він захаращений. От ці от цитрусові плоди тут лежать, і я замітив, що мурав'ї їх обходять стороною. Я вирішив попробувати, розрізав і накапав на палатку з усіх сторон по краям. І все. І мурахи перестали лізти на палатку. Я думаю, що це хороша тема. Бррр, жара така страшна. Опять сижу, обливаюсь потом. Надо пі- зварити рису. Бо в мене ж курочка. <laughs> А до курочки треба рису. Дрова сироваті, медленно горить. Ну нічого, ми справимося. Молочка я вже зварив гаряченького, попив. Отакое. Я отак от решив дрова ложить. У них оці края підсушуються, і потім цей край засовуєш, і він швидко загорається. Таке. Отак і закінчиться сьогоднішній день. Сьогоднішній день закінчиться не моєю мордою, а костер, на якому вариться їда. Так.